В цьому смартфоні є все, чого не вистачало в Realme C сімдесят п'ять. Це новинка Realme п'ятнадцять T. Він отримав доволі мощний процесор для захищеного е, телефона, гарний AMOLED дисплей, а захист і е, все остальне залишилося таке, як в C сімдесят п'ять. Захищений від ударів, захищений повноцінно від води. Е, Тут більше штучного інтелекту, правда, чим також в бюджетних серіях. Він не безлімітний, але доволі цікавий, можна змінювати зображення, доволі гарний асортимент. І він по дизайну, звичайно, цей телефон набагато компактніше, симпатичніше, з яскравішим дисплеєм, з кращою камерою і передньою камерою п'ятдесятимегапіксельною також. Ще не добрався повноцінно потестувати, трохи пофотографував, знімки робить доволі непогані. Передню камеру ще не тестував, але це все в процесі ми зробимо. Класний захищений телефон з гарними параметрами і крутим комплектом, чохол, зарядка, все швидка, все йде в комплекті, плюс бронебійна плівка буде йти в подарунок. Кому цікаво, пишіть.